Всім привіт! Всі знають, як приємно жити в хаті, де чисто та охайно. Тому кожного дня ми намагаємось прибрати, покласти всі речі на свої місця, а також викинути сміття, якого, до речі, набирається велика кількість. А ви замислювалися над тим, куди вивозять сміття великими машинами? Ні? А я вам розповім. Спочатку сміття вивозять на велике сміттєзвалище, але це ще не все. Потім сміття сортують для переробки. Адже якщо цього не робити, то наша планета перетвориться на великий смітник вже років за 100. Сортування сміття допомагає знизити шкідливу кількість відходів. В Україні практика сортування поки ще лише на словах. Але ніхто не заважає нам проявити ініціативу та не кидати в сміття використані батарейки, вироби, які містять ртуть. У нас є пункти прийому цих відходів. Сортування сміття допоможе нам зменшити кількість сміттєзвалищ. Отже, перед нами є 6 кольорових контейнери з різними типами відходів. Пластик. Сюди можна складати пляшки з-під напоїв, газованої води та соусів, баночки з-під молочних продуктів, сметани, йогуртів, сирків, поліетиленові пакети, тару від кефіра та сметани, вакуумну упаковку, пляшки з-під миючих засобів, шампунів і гелів. Електронні відходи. Цей контейнер призначений для будь-яких електронних пристроїв, які викинули на смітник. До електронних відходів відносяться телевізори, смартфони, сонячні панелі, холодильники та багато інших побутових пристроїв. Органіка. Сюди можна класти залишки овочів, фруктів, садові відходи, траву, які згодом можуть бути компостованими. Папір. В цей контейнер можна викидати газети, журнали, зошити, офісний папір, картон. Картонні упаковки та коробки, рекламні брошури та листівки. Скло. В цей бак утилізують пляшки з-під напоїв і ліків, віконне скло, банки, бій скла. Метал. В цю категорію відносять алюмінієві банки від газованих напоїв, консервні банки, залізні кришки з-під скляних банок, бляшанки від чаю, кави, цукерок і дитячого харчування, уламки пристроїв, ножиць, ручок. Небезпечне сміття. Сюди необхідно покласти батарейки, акумулятори, ртутньовмісні лампи, градусники. Ці види відходів у жодному разі не можна викидати до загального сміття, здавати тільки до спеціальних пунктів прийому.
Отже, сьогодні ми з вами вчились сортувати сміття. Я впевнена, діти, що ви взяли для себе сьогодні багато цікавих та корисних знань і зрозуміли найголовніше, що ми з вами частина природи, а природа – це наш спільний дім, який дає нам життя. Тому і ми повинні дати їй життя і не засмічувати, використовувати розумно її ресурси, бути уважним до всього живого, чи то рослина, чи тварина, або навіть найдрібніша комашка.